В робочі дні нових пейзажів він каже, що прожив ще одне нове життя з новими враженнями, новими думками і новою енергією на майбутнє. Якщо кілька років тому таких, як Василь, були одиниці, нині в гори з'їжджаються туристи з усього світу. І тепер це вже не стихійний відпочинок, а ціла здорова індустрія. Олеся Комарницька, яка повернулася з Яремчі, вже приглядає собі двоколісного друга.
Ну, я себе не вважаю диваком, от, в зв'язку з тим, що я от е, їжджу на велосипеді, не, не просто по, по якихось справах, а для того, щоб отримати насолоду. Ніби проживаєш зовсім інше життя, повністю відключаєшся, просто крутиш педалі, насолоджуєшся. Декілька життів треба для того, щоб дійсно об'їздити всі цікаві місця. Ми вже скільки років їздимо і дивишся на карту, і думаєш так, і тут треба побувати, і тут. А якщо от кудись в складний маршрут, то одному краще не їхати. Надійніше от з друзями.
Це маршрут відносно простий, тому для того, щоб його подолати, достатньо лише базових навичок керування велосипедом. Але якщо підніматися вище в гори, то треба, треба звичайно, потренуватися. Але краєвиди і задоволення, яке ви там отримаєте, це воно того варте абсолютно.
Можна і просто так покрутити педалі. Але ми завжди вибираємо такі місця, де можна на щось подивитися. Коли бачу Говерлу, Петрос, вони якось мене притягують до себе. Я от чому думаю, що от велосипед – сама краща річ. От якщо там пропозиція, наприклад, на піший похід, ну я так думаю, деколи от так іти, не йти, там зважують якісь речі, от, а якщо мені скажуть так, завтра ми їдемо туди-то і туди-то, у мене ніяких питань немає. Тому що велосипед, і просто знаєш, от буде все класно.
Ми знаходимося біля монастиря вісімнадцятого століття жіночого, який е, раніше не бачив звичайний турист через те, що не було інформації про нього. Ми ознакували велосипедний маршрут, тепер можемо на ньому спокійно кататися. Запрошуємо.
Декілька років тому от з'явилися перші прокати велосипедів. Маленькі діти місцеві, вони вже більше от їздять на велосипедах просто так, для відпочинку, для того, щоб отримати насолоду, просто поспілкуватися з друзями. У Франківській області то вже звикли до нас. Ми часто просто їздимо, такі тренувальні от велопробіги робимо. Уже, в принципі, нормально сприймають. Якщо попадаєш в якісь такі місця, от, ну, буває навіть неприємно. Просто люди стоять там біля дороги, наприклад, або їдуть на, на тій же машині, може там щось крикнути тобі таке.
Мечта сбылась, подарили раму, собрал велосипед. А теперь вот этот велосипед, который я собрал, я на нем здесь приехал, в горах кататься. Конечно, гораздо сложнее ездить под горку и с горы сложнее ездить. Там в Киеве, там все дороги прямые, как бы без горок, без ничего. Здесь намного сложнее, сложнее экстремальное вождение.
Людина живе з якимись емоціями, в принципі, між двадцять років і до тридцяти п'яти. А потім її побут затягує. А от велосипед саме така от річ, яка от допомагає витягнути з, ну, з цього побуту. Якщо от виснажлива подорож, то буває таке, от думаєш так, для чого ти вв'язався в цю авантюру, і декілька днів навіть на велосипед не хочеться дивитися, ну, буквально два дні. А потім знову все по новій.
Це супер просто. Ви знаєте, насправді найкраще емоційний відпочинок – це добре втомитися на велосипеді. Для мене, як для юриста, взагалі фізичне навантаження грає ключову роль. Де працюють м'язи, там відпочиває розум. І Велос- Велосипед гірський це, це не шо- не шосе, це не асфальтовий боєць. Тут головне не скільки ти, яку ти відстань проїдеш, а як ти її проїдеш, з яким настроєм, з яким станом душі.
Мені здається, от навіть сьогоднішній день, от ми сьогодні поїздили цілий день, у мене от сьогодні було інше життя. Кручу педали не спеша, дорога жизни бесконечна. Пусть отдохнет моя душа, и тело отдохнет, конечно. Подъем под гору слишком крут, усилий приложу немного, и хаос мыслей разберу, уйдут в небытие тревоги.
Усі карпатські веломаршрути і поради велосипедистам-новачкам ви можете знайти на нашому сайті три дабл ю світло ньюз крапка ком крапка ю а. Сюди ж надсилайте і свої життєствердні історії. Добрі новини виходять щоп'ятниці на ай сі ті ві о дев'ятнадцятій десять і мають вже свого партнера – Банк «Кредит Дніпро». Завжди найцікавіші історії для вас. На все добре.